В цьому відео ви познайомитеся з основними характеристиками знаків зодіаку. Їх існує всього 12. Перший знак зодіаку – це Овен. Стихія – вогонь, хрест кардинальний, управитель Марс. Він випромінює потужну життєву енергію, він запалює всіх навколо. Коли сам говорить, його легко керувати людьми, вести їх за собою, тому що ті самі будуть тягнутися до нього. Овен рішучий і має чіткі переконання, які впевнено транслює. Він ні краплі не сумнівається в собі, тому з легкістю бере на себе відповідальність. Існують позитивні і негативні прояви Овна. Вони не люблять прикидатися, здаватися тими, ким не є, це добрі, щедрі і не терплять несправедливості. Овни хороші друзі і вірні кохані, вони цілком віддані тим, кого впустили в своє серце. Завжди готові допомогти справою і не кинути у важкій ситуації. Негативні якості Овна – це імпульсивність, нетерплячість, егоцентризм, самозакоханість, прямолінійність аж до грубості, впертість, можуть не доводити до кінця розпочате, легко підуть у бій. Другим знаком зодіаку є Телець, стихія Земля, фіксований хрест, управитель Венера. У впертості цей рогатий обскакав навіть Овна, який, здавалося, поза конкуренцією, але на відміну від Овна він не любить авантюр і все зважує. Телець досить повільний, він вважає, що краще зробити якісно і точно, ніж швидко, тому все робить вдумливо, без поспіху. Метушливість змушує його нервувати, він дратується, коли його кваплять, і продовжує у своєму темпі. Це може дратувати інших. Позитивні якості тельця – це найбільш практичний і надійний знак. На нього завжди можна покластися. Він доводить усе до свого логічного кінця. Він відповідальний у роботі, вірний у коханні та відданий у дружбі. Тримає слово і завжди прийде на допомогу. Телець уміє заробляти і збирати кошти, тому близькі завжди відчувають фінансову безпеку поруч із ним. Дружити з ним приємно, він завжди виручить з будь-якої халепи. Негативні прояви тельця – це впертість, лінивство та нерішучість, матеріалізм та власництво, зажерливість та надмірний потяг до задоволень, консерватизм та опір змінам, повільність, може проявляти скупість та жадібність. Третім знаком зодіаку є Близнюки. Стихія повітря, мутабельний хрест, управитель Меркурій. Настрій цього знака зодіаку змінюється частіше, ніж погода ранньою весною. Близнюк може спочатку проявляти легкість у спілкуванні, властиву повітряним знакам, а потім без причини змінитися до невпізнаваності, засмутитися, закритися від усіх.
З однією тією ж людиною близнюк може поводитися абсолютно по-різному. Спочатку бути доброзичливим, щедрим, потім відчути заздрість і проявити негативні риси свого характеру. Близнюків важливо бути в соціумі. Він любить опинятися в центрі уваги, і у нього це добре виходить. По-перше, він легко може знайти точки дотику з абсолютно різними людьми. По-друге, йому завжди є про що поговорити, тому що близнюк ерудований і любить накопичувати різні історії, так і знання, а з абсолютно різних областей. Це знак, який любить спілкуватися. Основною якістю є часто не вміє поводитися з грошима, витрачає легковажно, але не шкодує. Не любить підкорятися, любить зміни, коли життя кипить і все навколо в русі. Хоче бути різним і любить, коли в усьому є новизна, легко закохується, цікавиться всім новим. Негативні прояви близнюка – це нерішучість, поверхневість, балакучість, може збирати плітки, непостійність та мінливість, хитрість, подвійність, непослідовність, невміння зосередитися, нервозність та тривожність. Четвертим знаком зодіаку є рак, стихія вода, кардинальний хрест, управитель місяць. Раки люблять комфорт та спокій, ведуть розмірений ритм життя. Те, що потрібно раку, доводиться чекати вічність, поки він збереться, налаштується і виконає нарешті те, про що мріяв тривалий час. На перше місце виходить сім'я, родинне вогнище, думки на тему, чи потрібні йому зараз в житті реформи та зміни. Іноді складається враження, що він занадто боязкий, скромний і інфантильний. Ну, рак починає турбуватися заздалегідь про своїх близьких ще до настання якоїсь проблеми. Йому дуже важливі підтримка і увага. Він сподівається, що хтось зглянеться і візьме його під своє крило і вирішить всі його труднощі. Основні якості – це сім'я на першому місці, відданий та вірний. Любить проявляти турботу, завжди підтримує, має гарну інтуїцію, співчутливий, заощадливий та терплячий. Негативні прояви рака – тривожний, може бути замкнутий, мінливість настрою, може проявляти надмірну опіку аж до задушливості, зацикленість на минулому та ностальгія, схильність до накопичення та нерішучість відпускати минуле. П'ятим знаком зодіаку є лев, стихія вогонь, фіксований хрест, управитель сонце. Чарівний, щирий, вміє вражати своїм зовнішнім виглядом і приковувати погляди. Лев переконаний, що весь світ повинен обертатися навколо нього. Він вважає себе головним у своєму житті і всіляко це демонструє. Люди відчувають цю впевненість і дійсно тягнуться до лева. Лев болісно сприймає критику та докори. Роздута зарозумілість робить його вразливим. Він рішуче налаштований отримати бажане, тому щиро дивується відмовам. Вони так само зачіпають його гордість і ранять до глибини душі. Він добре поводиться на публіці, з з високопоставленими людьми і з гідністю приймає компліменти та подарунки. Основні якості: стабільний, з ним безпечно, постійний в своїх переконаннях, знає собі ціну, щедрий, зігріває теплом, самовпевнений, харизматичний, оптимістичний, сміливий, стане на захист та допоможе. Це лідер по життю, креативний та творчий, лев вміє підтримати та надихнути. Негативні прояви лева – це егоїзм, самозакоханість, потреба в постійній увазі та схваленні, зарозумілість та пихатість, впертість та негнучкість, ревнощі та власництво, лінь та небажання виконувати брудну роботу, марнотратство, нетерпімість до критики, прагнення до влади та контролю. Шостим знаком зодіаку є Діва, стихія Земля, хрест мутабельний, управитель Меркурій. Самокритика і гідність, здоров'я, тіло, допомога, межі, праця, гроші, партнерство, тиша всередині. Це все про Діву. Порядна і чесна, послідовна і дисциплінована, повільна і прискіплива, розумна і планомірна. Важливий порядок у всьому. Близькі повинні дотримуватися чітких правил, щоб все було ідеально в її розумі і все розкладено по поличкам. Така людина просто губиться, якщо щось іде не за її планом. Турбується, якщо хтось запізнюється або робить щось не в срок. Вона справляє враження суворої людини і спілкування з нею простіше простими словами. Але її вражають не слова, а коли людина робить свою справу. Діва вважає за краще розмовляти з тими, хто може підтримати розмову. Основні якості – порядна та чесна, послідовна та дисциплінована, має аналітичний та критичний розум, зарозуміла і планомірна, цінний робітник, працьовита та старанна, уважна до деталей, організована, має бажання допомогти, любить охайність та чистоту. Негативні прояви – повільна і прискіплива, надмірна критичність до себе та до інших, може проявляти дріб'язковість та скупість, скептицизм та недовіру, перфекціонізм, що паралізує, надмірна сором'язливість, роботоголізм аж може бути до вигорання. Сьомий знак зодіаку – це Терези. Стихія повітря, хрест кардинальний, управитель Венера. Це мікс важливих і неважливих виробів, які робить щодня Терези. А головні питання – в чому правда, хто винен і де справедливість. Терези люблять спілкуватися. Здається, вони можуть розговоритися навіть з іноземців, чиєї мови не знають, але легковажність не про них. Вони вибагливі у виборі близьких людей і не будуть відкриватися кожному зустрічному. Терези не люблять бути самі, вони прагнуть створити пару, але знову ж таки для них важливо, щоб у стосунках були почуття. Тому, хоч терези потребують партнера, вони живуть за принципом краще бути самому, ніж разом з ким попало. Для терезів важлива справедливість у всьому. Вони поважають кордони інших, не люблять, коли обмежують їхню свободу.
Основні якості – це прагнення до гармонії та балансу, чарівність та привабливість, оптимізм, дипломатичність та миролюбність, прагнення справедливості, соціальність та комунікабельність, має естетичний смак, інтелектуальний розвиток, вміння працювати в команді, в парі, дружелюбний та гостинний. Негативні прояви – це нерішучість, незрілість, часто вагається, коли чогось хоче. Залежить від чужої думки, поверхневість, не завжди щирі, лінивство. Прагнення до комфорту та бажання уникнути неприємних ситуацій іноді може обернутися лінивством та схильністю відкладати справи на потім, особливо якщо вони здаються нудними або вимагають якихось зусиль. Восьмим знаком зодіаку є Скорпіон, стихія вода, фіксований хрест, управитель Плутон. Це люди з завидною наполегливістю і високим інтелектом. Не всі знають про те, що він відповідальна і вразлива людина, тому не спілкується з ким попало і готовий піклуватися про ближнього, захищати його від усіх негараздів. Довести неправоту цього знаку складно, дочекатися вибачень ще складніше. Насправді він часто проводить самоаналіз і зізнається у своїх помилках самому собі. Скорпіон має чітке уявлення про те, як жити, і хоче, щоб інші відповідали його розумінням, щоб вони робили все так, як він вважає правильним. Сам багато працює і від інших теж вимагає того ж. Йому потрібно, щоб всі були при справі, часто командує, продавлює на свої умови. Скорпіона можна назвати перфекціоністом. Він любить, коли все з голочки, навіть у відносинах. Скорпіон тонко відчуває людей і може ними маніпулювати. Він знає, куди потрібно натиснути, щоб якомога швидше отримати те, що він хоче. Діє він відкрито, напористо, акуратно, м'яко і переконуючи. Сам же не піддається на маніпуляції. Складно знайти того, хто зміг би його контролювати. Основні якості – мудрий, справедливий, чесний, розумний лідер, рішучий, наполегливий, проникливий та має гарну інтуїцію. Це пристрасний, вірний та відповідальний знак. Має стійкість та здатність до відновлення, володіє самовладанням та самоконтролем, має певний магнетизм та харизму, які притягують інших. Негативні прояви Скорпіона – це маніпулятор, мстивий та злопам'ятний, підозрілий та недовірливий, ревнощі та власництво, може проявляти замкнутість та скритість, сарказм та критичність. Їхній гострий розум та проникливість можуть проявлятися у саркастичних вираженнях та жорсткій критиці, яка може бути болючою для оточуючих, схильність до крайнощів та ризику, впертість та негнучкість. Коли Скорпіон щось вирішив, його надзвичайно важко переконати в іншому.
Дев'ятим знаком зодіаку є Стрілець. Стихія вогонь, хрест мутабельний, управитель Юпітер. Стрілець бере інформацію і відкриває в ній більш глибокий сенс. Він здатний надихнути, перетворити слова в осяяння, донести ідею так, щоб вона змінила чиєсь життя. Стрілець – це про пошук напрямку і віру в краще. Все життя цієї людини схоже на одну велику тусовку. Кожен день – це свято, зірка вечора він. Стрілець самовпевнений, він любить себе і не буде підлаштовуватися під когось. Відкритий, легко заводить нових друзів, має багато вигідних зв'язків. Стрілець не може жити без яскравих емоцій. Іноді він шукає нешкідливі якісь пригоди, а часом у пошуках гострих відчуттів вплутується в якісь авантюри. Основні якості – це оптимістичний та позитивний, прагнення до свободи та незалежності, любов до пригод та подорожей. Мають філософський склад розуму, чесні та прямолінійні, щедрі, веселі, мають почуття гумору, відкриті та дружелюбні, прагнення до знань та навчання. Вони постійно шукають нові знання, люблять навчатися та розширювати свій кругозір. Негативні прояви стрільця – це надмірна прямолінійність та безтактність, безвідповідальність та непостійність, самовпевненість та зарозумілість, нетерплячість, схильність до перебільшень та нереалістичних якихось очікувань, нетерплячість до рутини та монотонності, мінливість в особистих стосунках, можуть бути схильні до азартних ігор. Десятий знак зодіаку – це Козеріг. Стихія Земля, хрест кардинальний, управитель Сатурн. Людину радує результат, розроблена стратегія, концепт та план. Коли є правила і закони, так спокійніше і впевненіше. Дуже працьовитий знак. Якщо не працює, то в домі має бути порядок, всі по місцям. Піклується про рідних, але не так, як рак, менш емоційно, скоріш допоможе вирішити проблему, допомогти влаштувати на роботу, купити річ, яка потрібна, а не обіймами. Основні якості – це цілеспрямований та амбітний, відповідальний, працьовитий, старанний, любить порядок, дисципліну, все планує, скрізь шукає логіку і розумне пояснення, пунктуальний і продуктивний, мудрий та розсудливий, самоконтроль. Козероги вміють контролювати свої емоції та імпульси, що допомагає їм залишатися спокійними та зібраними навіть у стресових ситуаціях. Негативні прояви Козерога – це впертість, холодність в емоційному прояві, можуть бути замкнуті, надмірна вимогливість, довго звикають до змін, можуть бути суворі.
11-й знак зодіаку – це Водолій. Стихія повітря, хрест фіксований, управитель Уран. Має швидкий розум, поки інші думають, як зробити щось, Водолій вже придумав, переробив або зробив новий проект. Цей знак відкритий для друзів, але компанія має бути надійна та весела. Може вмить підговорити всіх поїхати кудись відпочити, провести весело час. В розмовах може говорити про складні научні теми. Не всі можуть підтримувати таку розмову. Розуміється в нових технологіях і складних термінах. Основні якості – дружній, відкритий до нового, авантюрист, легкі на підйом, новатори, незалежні, люблять свободу, мають почуття гумору, підтримують інтелектуальні бесіди. Негативні прояви водолія – категоричність, можуть бути занадто вимогливі, непередбачувана поведінка, часто проявляється впертість у своїх переконаннях, можуть бути непунктуальні, також вибухова емоційність. 12-й знак зодіаку – це риби. Стихія вода, хрест мутабельний, управитель Нептун. Це творчі та чуттєві, проникливі та душевні люди. Завдяки своїй інтуїції риби добре відчувають людей. Хоч риби і плавають у загальному морі цивілізації для комфортного існування, все одно тримаються на своїй хвилі. Вони мрійливі і чутливі, вразливі і наївні, нехай володіють високою інтуїцією. Сильно довірливі, навіть наївні, їх легко можуть обдурити, але самі вони вміють робити підставу, так що ніхто не здогадається, що це зробили вони. Люблять усамітнюватися. Основні якості – добре розвинута інтуїція, творчість, милосердність, співчутливі, потребують співчуття, сентиментальні, стараються нести користь, займаються благодійністю, релігійні та духовні, вони проникливі та мрійники. Негативні прояви риб – це сором'язливість, часто хочуть бути наодинці, закриваються в собі, нерішучі, подвійність, можуть посміхатися в обличчя і шкодити за спиною. Проблеми із сприйняттям реальності, багато фантазують. Це основні прояви знаків зодіаку. До зустрічі у наступних відео!